Привіт-привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі SAV Супер Обалденні відео. Як ви бачите, сьогодні видно моїх дві руки. І у мене є аж для вас цілих три новинки. Зараз ми будемо їх розглядати. Ось ці дві новинки, я їх забула в іншому місці. Ось вони, як ви бачите, зараз я вам покажу пакетики. Колекція в стилі типу коти, в якомусь там стилі якихось персонажів. Ось такий пакетик у нас. Ось такий. Ось такий пакетик. Ось такий пакетик. Ось цей мені прям дуже подобається. Melody VC Куромі. І такий ще є дуже крутий пакетик Куромі. Ось він. Далі, ось ця у нас колекція. Вона, я не знаю, чи в мене ці колекції вийшли, тому що я їх робила не наклейки і папір. Ось такий одяг для сердечку. Це типу пушин означає сердечко. Пакетик для пушина. Пушин за Україну. Так, і я постійно на пакетиках ось цих писала by SAV, типу від SAV, від мого каналу. А тут є сюрприз. Так, і я люблю пушина. І ось такий крутезний пакетик. І так, такий крутезний пакетик. Ось він у нас. Я маленький котик. Пушин the cat. Пушин. І ось таке серденько. Мені здається, тут нічого не вийшло. Будемо це серденько відкривати останнім сюрпризиком. Ну що ж, і в мене є новинка, яку я тільки що зробила. Це колекція Шрек. Шрек. Віслючок. Віслючок ось такий. Балакучий його віслюку. <clears throat> Сам герой, головний герой мультфільму Шрек. Так. І просто я не знала, що я який пакетик намалювати. І просто зробила такий пакетик. Я люблю такий стиль. І, до речі, як ви бачите, у мене нова підстилка. Ось така SAV з Куромі вона у мене тут. Я її покажу в кінці відео. І така принцеса Фіона. Вона ще в нормальному вигляді тоді, бо в другій серії вона була в поганому вигляді. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Так. І що ж, всі інші колекції вам уже знайомі. І ще хотіла сказати, я ще на кінці відео покажу вам сквішик, який я зробила. Я вже зняла відео про як робити сквіші на мій планшет, але я його ще не загрузила в канал, тому скоро загружу і ви побачите, як я цей сквіш робила. Але тільки я там робила сквіш з Куромі, це такий сквішик, типу це ніч, а це день. Ось так. На кінці відео. Ну що ж, пакетики давайте обирати. З моєї приулюбленої колекції візьмемо ось такий Куромі. Колекція 20 на 20 підписників, ми її сьогодні завершуємо. Колекція коти різних кольорів та порід. Беремо ось цей. Ні, давайте візьмемо ось цей, який щастя приносить в Японії. Я вже це розповідала. І так, і так, і так. Стоп. Ага, ось він. Він ще в клею. Ну, давайте візьмемо спочатку головного персонажа Шрека. Так. Наша новиночка. Візьмемо. Давайте ось цей пушин. До речі, мені подобається, як ці пакетики не з клейкого папіру шарудять. Колекція бантики. Візьмемо оцей самий величезний такий пакетик. І що ж, ось стільки нам пакетиків сьогодні на розпаковочку. Так. Ці всі пакетики на зберігання. Ось наші пакетики. І ще розглянути сквіш. Так. Ось наш каталожок. Так, відкривайкаємо. Так, і сьогодні ж ми відкриваємо на самій першій колекції Пушин Тока Бока. Так. Де наш пакетик? Ага. Ось наш пакетик. Будемо його відкривати. Зараз ви побачите, як я відкриваю пакетики. Надіюсь, я нічого не порвала. Надіюсь. Нам попався такий светр. Тепер головна задача витягти цей светр.
О, дуже, до речі, дуже красиво у мене все відійшло. Такий светрик нам попався з пушином. Пушином. Беремо наш клей. Так. Наклеюємо ось так. І приклеїмо ось сюди. Так. Далі у нас колекція котики різних таких персонажів, в стилі якихось персонажів. Та ось такий у нас сьогодні пакетик з Куромі. Відкриваємо його. Надіюся, нічого не порвала. Так, я нічого не порвала. Ура! Я нічого не порвала. До речі, мені здається, що тут краще відходить, ніж на клейкому папері. Так, це що таке? Це що таке? Так, я його трішки поганенько підрізала. Може, наклеїмо пакетик? Ні, давайте не будемо пакетик клеїти. Я наклею трішки інший пакетик, який мені дуже подобається. Так як Куромі у нас фіолетова, в мене є така фіолетова сторінка для цих котиків. Ось вона така фіолетова. І зараз ми її наклеїмо. Так як це не клейкий папір, звичайний, то ми його отак наклеїмо сюди. Такий кіт в стилі Куромі. Далі у нас колекція на 20 підписників. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо. Це вже пішли на двосторонній бумазі. Як це у нас останній пакетик. Давайте його наклеїмо сюди. Десь. Ось так сюди він поміститься. І що випало? Що ж нам випало тут? Покажіть, що випало. Нам випала така, як поварська шапочка на 20 підписників. Наклеїмо її сюди.
Багато клею не потрібно, бо воно потім злипається і папір рветься. Так, це потрібно витерти. Можливо, витру ось цим пакетиком. Все одно його вже викидати. Колекція коти різних кольорів та порід. У нас сьогодні на розпаковочку ось такий пакетик. До речі, я змальовувала з цього сюрприза. І відкриваємо. Так. Опа. Надіюсь, я це не порву. Добре, хоч би не порвати. Це реально те, що я прошу зараз, це не порвати цей пакетик. Хочу зараз це не порвати цей сюрприз, я вже говорю пакетик. Так, що нам тут за кіт випав? Дивний кіт. Що за кіт? Говоріть. Так, що я неправильно зробила? Чи що? Це стоп. Стоп, я що, зробила неправильно? Чи що? Я що, знову неправильно зробила? Так, правильно. Опа. Хопа. Моє улюблене. А ось це отак. Хвостик трішки відірвався. Вибач, котик, за відірваний хвостик. Ось такий нам жовтенький кіт попався. Далі у нас колекція. Колекція бантики. Ось наш здоровецький пакетик. Величезний пакетик. Величезний пакетик у нас сьогодні на розпаковку. Ось так. Головна задача ось тут піддіти. Це буде складно. Це буде складно. Я вже знаю. 100%. А, ні, не так уж і складно. Треба просто шукати місце, де потрібно тягнути. Так, що ж, просишся наклеїтись? Ну що ж, наклеїмось тебе. Але ти дуже великий. Ось це головна твоя проблема, пакетику. Ти дуже великий, я не знаю, чи в нас все вміститься. Хопа. І хопа. Нам хопа. По все. Еп. Еп.
Типу, ви такі думаєте, я безжально відриваю папір, відриваю і папір. Так, ще ось тут. А хоча ось тут можна й не віддирати. Нам попався ось такий червоненький бантик. Ось він. Далі у нас колекція, наша сьогоднішня новиночка. Це колекція Шрек. Шрек. Ось наш папа-пакетик. Ось наш папа-пакетик. Так. О, воно все в клею, бо я його тільки що зробила. Оп. І зразу випав паперовий сюрприз. Так. Ну і нам випав ось такий шрековий коричневий такий. Кофточка в Шрека коричнева, тільки я не знаю, як це називається. Ось що нам сьогодні попалося. Зараз я тут все приберу, закрию клею і буду вам показувати дещо. Показувати. Так, і як ви бачите, можете роздивитися мій фон. Ось мій фон. Ось такий він. Тут написано SAV, паперові сюрпризи. Знаки питання. І така Куромі говорить нам SAV. І тут пишеться, хто ще не підписався. Там, типу, така Куромі говорить прям, хто ще не підписався. Така Куромі нам говорить прям ось така. Ну і що ж, я вам обіцяла розгледіти наш сквішик. Сквішик. І я хотіла би його приклеїти. Я хотіла би його реально приклеїти. Так, ось наш сквішик. Пишіть в коментарях оціночку до цього сквіша. І зараз я буду сквішити і ставити йому оцінку. Десь поставлю 10 з 10. Реально, він дуже добре сквішить. А ви ставте собі оцінку.
Ви ставте в коментарях оціночку. Тепер беремо клейчик. Якою стороною приклеїмо? Давайте день приклеїмо. Ось цією стороною приклеїмо. Десь. Давайте ось сюди. Давайте його ось так. Ось сюди приклеїмо. І типу така підстилка зі сквішами оригінально. Ну що ж, наше відео, на жаль, підходить до завершення. Будь ласка, пишіть коментарі. І всім па-па-па-па! Не забудьте підписатися та лайкнути це відео. Тож всім па-па-па-па!